Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим запеченим м'ясом з помідором та сиром. Для цього нам знадобиться нарізати ріпчату цибулю тоненькими півкільцями, додаємо сюди ложку майонезу або сметани, солимо, перчимо і відставляємо. Нарізаємо кружальцями помідор приблизно десь на нуль п'ять на нуль сім товщиною до одного сантиметра, також відставляємо. В окремій мисці змішуємо гірчицю, майонез або сметану, також столову ложку лимонного соку, перемішуємо і відставляємо. Нарізаємо грудинку приблизно товщиною десь у півтора сантиметра, як на мене, це найідеальніша товщина для такого приготування м'яса. Робимо ось такі надрізи навскіз е, такими собі ромбіками. Е, це для того, щоб м'яско добре у нас промаринувалося. Далі м'ясо потрібно посолити, поперчити з двох сторін і додати можете за бажанням ще улюблені спеції, наприклад, якусь приправу для м'яса, але головне не забагато. І далі кожен шматочок м'яса змащуємо нашим ось таким саморобним соусом. З двох сторін змащуємо так щедро і викладаємо уже на деко, вистелене фольгою або пергаментним папером. Включайте собі заздалегідь духовку на двісті-двісті двадцять градусів, щоб вона прогрілася. Далі викладаємо на кожен шматочок м'яса кружальці нарізаного помідору. І зверху на помідор ми викладаємо щедро нарізану нашу цибульку. Цибулі ми не шкодуємо в цьому рецепті, вона, повірте, самий раз. М'ясо відправляємо в духовку приблизно на тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин. Знову ж таки, буде залежати товщина м'яса, на яку ви нарізали, можливо, хтось наріже два сантиметри шматочки товщиною, тому, відповідно, можливо, знадобиться і сорок п'ять хвилин, щоб м'яско пропеклося. Після чого витягуємо з духовки, температуру зменшуємо на сто вісімдесят градусів і ось так щедро, е, зверху посипаємо натертим твердим сиром, будь-яким можна моцарелу.
І ще ставимо на п'ять-сім хвилин в духовку, щоб утворилася зверху така собі сирна скориночка. Хтось любить більш таку припечену, хтось любить слабшу, тут уже на ваше вподобання. Подаєте таке м'яско з будь-яким гарніром чи салатом, це направду дуже смачно. М'яско є не сухим, воно є соковитим, тому що там і соус ми гарно дали, плюс помідори, цибулька, повірте, воно дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!